Друзі, дуже важлива інформація. Нардеп та полковник Ес Бе У Роман Костенко попереджає, що Росія готує масштабний удар-відповідь по Україні, і це може статися навіть сьогодні вночі з п'ятого на шосте червня. Куди та коли вдарить країна-агресорка, це, ну, звичайно, невідомо, але тривога висить в повітрі. Після наших успішних ударів по аеродромах, де було спалено декілька літаків та блискучих операцій Ес Бе У по Кримському мосту, Росія обіцяє відповісти. Росія готує удар-відповідь, і це може бути навіть сьогодні вночі, так заявив полковник Ес Бе У. Друзі, тож будьте максимально обережні. Але що найцинічніше, це те, що цю загрозу підігріває ще й Дональд Трамп. Сьогодні канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прибув до Білого дому на першу зустріч з Трампом, де Трамп заявив про майбутню відповідь Росії на атаку України по аеродромах. Дещо сталося кілька днів тому, і вони дадуть відповідь, сказав Трамп під час спільного брифінгу з Мерцом. Також Трамп заявив, що, як і раніше, він розраховує на успіх у питанні врегулювання війни в Україні, але він не задоволений ескалацією в останні дні. Ну, друзі, схоже, його мир – це коли Україна просто припиняє ефективно захищатися, щоб Росія не сердилась і не відповідала. Знаєте, таке відчуття, нібито Трамп виправдовує дії Кремля. Він не просто переказує його наративи, а він легітимізує майбутні удари Путіна, постійно повторюючи його погрози. Хоча при цьому Трамп вважає атаку України на літаки Російської Федерації сильною та крутою, але боїться, що це ускладнить шлях до миру, так повідомляє видання Axios. Реакцію Трампа підтвердили кілька людей. Один з радників каже, що Чихуахуа завдала реальної шкоди значно більшій собаці. Тобто Трамп вважає нашу атаку крутою, але чомусь боїться, що це ускладнить шлях до миру. Також на тлі цих прямих погроз від Путіна та їх е, ретрансляції Трампом з'являється просто нищівна інформація, яка б'є, на жаль, по нашій обороні. За даними Wall Street Journal, С Ш А призупинили передачу Україні спеціальних детонаторів для боротьби з Б П Л А, тобто для наших ракет П П О класу Земля-повітря. Але що ще цікаво, їх не просто призупинили, тобто не відправляють в Україну, а їх не відправляють в Україну, але відправляють на Близький Схід. Найбільше обурює те, що Wall Street Journal прямо зазначає, що ці детонатори були придбані для України адміністрацією Байдена, але адміністрація Трампа змінила їх призначення. Тобто вони відправляються не в Україну, а на Близький Схід. І це вже не якісь розмови чи заклики, це пряме, свідоме рішення, яке послаблює нашу протиповітряну оборону саме тоді, коли ми, на жаль, очікуємо масовану атаку від ворога.
А ми знаємо, друзі, коли немає захисту в небі, то, на жаль, всі цілі летять в мирне населення України. Наприклад, сьогодні росіяни знищили будівлю Херсонської ОДА, скинувши на центр міста дві тони вибухівки. Це був цілеспрямований удар, як зазначає Зеленський, назвавши росіян абсолютно хворими істотами і закликавши світ застосувати реальну силу для зупинення агресії. А Головне управління розвідки України попереджає, друзі, що запуски ворогом п'ятсот, а то й тисячу дронів за ніч можуть стати нормою для України, так як Росія збільшила виробництво безпілотників. Тож, друзі, що відбувається? Росія продовжує гатити по Україні в той час, коли Трамп підіграє Путіну. Він не тільки посилю, посилює наратив про відповідь Росії, але й, що найстрашніше, відбирає в нас критично важливі компоненти для захисту від ударів з неба. Тож, друзі, на цьому все. Підпишіться обов'язково, тисніть лайк і до зустрічі.